Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну во сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу й нову, і мову її солов'їну. Без неї ми ніщо, ми як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах, в кожному серці ударі, у квітці пташині й в кривеньких тонах, у пісні у кожному у думі, в дитячій посмішці на дівочих очах, в стилі багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібрових, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмар отих пурпурових, вогні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай для неї буде твій сміх, твої сльози, все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захочеть тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, в коханні, в бою, в цей час, коли гудуть батареї. Любіть Україну всім серцем своїм. Віднині ми будемо з нею.